20 чернігівських бійців поранено. Така звістка з'явилася в соцмережі на сторінці одного з національних телеканалів. В медіа-центрі Міноборони інформацію уточнили. Наші земляки з 13-го батальйону потрапили під артилерійський та мінометний вогонь. Сталося це під Луганськом. Один боєць загинув, восьмеро отримали поранення.
Почему? Вам, чиновникам, это так сложно?
Днем раніше рідні вимагали від владців, аби їхніх чоловіків відпустили додому.
До сих пор он не говорит, что он там хочет все бросить и убежать. Просто они действительно очень сильно устали, и ребятам нужна моральная поддержка.
Получается, вот муж мой приехал, дали ему 8 дней вместе с дорогой. Ну, как бы, но это совсем мало по сравнению с тем, что они там пробыли. Они находятся 4-3 месяца соответствующие в Луганской области, воюют там, и как бы надоело сидеть дома, ждать их домой, потому что всех меняют, а наших нет. Мы тоже хотим, чтобы их поменяли.
Міський голова Олександр Соколов переконував, прийшли не туди.
Послухайте, ротацією я не займаюсь. Воєнком. Воєнкомати Збройні Сили України.
Військові радять звертатися до оперативного командування «Північ», що знаходиться в Рівному. Але ті, хто ухвалюють рішення, нині перебувають на передовій, тож сподіватися марно.
Щоб не втратити ці здобутки, які вже є у наших Збройних сил, то це така дуже складна робота. Ми проводимо третю чергу мобілізаційного розгортання, і у випадку підготовлення тих підрозділів, які ми зараз укомплектовані, то за рішенням вже керівництва, що я назвав, буде здійснюватися ротація.
Діалог із міським головою виявився напруженим. Мер-афганець піддав критиці політику Міноборони.
Когда нас в Афганистан отправляли, давали котелок и флягу, это было давно, но тем не менее армия была. Так я речь веду о том, что в первую очередь должны воевать профессиональные военные, полностью экипированные. Когда пацану дают автомат, а он ее как бы кроме деревянного ничего не видел, вот это я называю аматорство и считаю, что это преступно их отправлять без подготовки какой. Я это имел в виду.
Присутні язика за зубами не тримали. Владцям влаштували прочухана. Мовляв, їм доводиться допомагати захисникам вітчизни з власної кишені. Рідні винуватять мера.
Вы скажите, то, что я должен сделать? То, что я должен сделать?
Міський голова, ви не робите нічого.
Вы меня, я еще раз вам второй. Если вы мне хотите сказать обидные слова, вы мне уже их сказали.
Бо мені просто хотілося ще на початку встати і піти.
Ну, це, до речі, багато хто і зробив.
Тому що, да, багато хто, до речі, це зробив. Встали і пішли. Ми не тільки забули про тих хлопців, які там служать, а і про тих людей, які їх чекають. Вони теж патріоти, розумієте? І їхнім сім'ям також потрібно допомагати і хоч іноді спрашувати, що вам потрібно. Бо багато питань було задано до департаменту соціального захисту у вирішенні деяких проблем сімейних на сімейному рівні, і скрізь одні отписки, більше нічого.
Дещо все ж таки люди для себе з'ясували. Комуналку за тих, хто в зоні АТО, платити не треба.
На війні син, його нема вдома, чого я маю за його платити?
Ви не маєте за нього платити.
А я плачу.
Коли він повернеться, з того часу почнете сплачувати. А сьогодні ви платити за нього рахунки не будете, оскільки він де-факто не споживає ні воду, не проживає.
Во. Да.
Отримати омріяні 10 соток, які чиновники з екранів обіцяли бійцям антитерористичної операції, поки навряд чи вдасться.
На Еловщине существует 4 гектара земли, которую ваши депутаты горсовета между собой дружно раздеребанили. Возможно такое, чтобы эти гектары поделили между нашими бойцами, которые там сидят 4 месяца?
Руководитель Госкомзема популистски заявил о том, что мы как бы готовы выделить эту землю. Но для этого должен быть хотя бы ведомственный порядок. Есть 79 квадратных километров города Чернигова, есть промзона, есть те, как бы, если на Масанах второй, третий микрорайон, который не застроены, но там спроектировано и по генеральному плану это высокоэтажная застройка. Больше земли такого объема его просто не существует. Я лично считаю, что это должна быть государственная земля, поскольку это сказал руководитель государственной организации Госкомрезерва.